Щирі вітання глядачам програми «Музичний дарунок». Ми знову з вами, з багажем гарного настрою, теплих слів та щирих посмішок. 26 лютого почала отримувати вітання з ювілеєм Тетяна Гунда із селища Битків Надвірнянського району, яка зараз проживає далеко за океаном в американському місті Чикаго. Вона відзначає ювілей своїх молодих років. Ще зовсім юна, красива, сповнена сил та енергії іменинниця вже виконує одне з почесних для жінки завдань – працює вихователем-логопедом. Щоб бути великим, потрібно бути людиною великої ідеї та великого характеру. Це слова видатного українського педагога-гуманіста Василя Сухомлинського. Саме вони є провідним принципом у роботі Тетяни. Іменинниця дуже любить дітей та з особливим трепетом і розумінням ставиться до кожної маленької особистості. Ювілярка вміє знаходити спільну мову з людьми. Весела та привітна, працьовита, моторна, оптимістична. Наповнює цей світ любов'ю та ніжністю, створює навколо себе затишок. Завжди тішить своїх рідних відкритістю і щирістю. Така наша Тетянка, із захопленням розповідають у родині. Нині ювілярку віншують мама Юля, тато Любомир, брат Олег, бабуся Євдокія. Люблять і поважають свою дорогу донечку, внучку та сестричку. Від усього серця зичать тобі завжди бути такою сонячною, яскравою і талановитою в усьому. Весняної вроди, незгасаючої радості, великої любові та здійснення найзаповітнішого у житті, міцного здоров'я, душевного щастя та море позитивних емоцій, щедрих благословінь з неба на багато років. Наші обійми линуть до тебе, Тетянко. Наша люба донечко, сяй, неначе сонечко, як веселка вигравай, нас теплом своїм зігрівай. Щебечи, неначе пташка, розквітай, як та ромашка, як тополька будь струнка, як струмочок будь дзвінка. Люба доню, будь щаслива і завжди така вродлива.
Сьогодні вас вітаю з днем народження і заспіваю пісню вам просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження.
Любові, щастя всі бажають з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Сьогодні ми тебе всі привітаємо і зацілуєм з голови до ніг. Сьогодні ми усі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг. Від щастя, щоб ви плакали завжди, здоровими, веселими були. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй.